Greetings to all of you.
Вітаю вас, брати та сестри.
There's something I especially want you to know.
Є одна річ, яку я дуже хочу, щоб ви знали.
It is probably the most important thing that I have to say tonight.
Можливо, із того, що я скажу, це сьогодні буде найважливіше.
There are millions and millions of people in America praying for you.
За вас там в Америці моляться мільйони і мільйони людей.
They are praying for Ukraine,
Вони моляться за Україну,
and they are praying for Christians, the church in Ukraine.
і вони моляться за християн, за церкву в Україні.
And I'd like to just remind you of something that you already know,
І я хочу вам нагадати про те, що ви самі вже знаєте.
and that is that God loves you.
І це те, що Бог вас любить.
I'm reading from the Gospel of Mark.
Я буду читати із Євангелія від Марка.
Jesus says, "Go into all the world and preach the gospel to every creature.
Ісус говорить, це шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. І Він сказав їм: «Ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангелію.
He who believes and is baptized will be saved,
Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде».
but he who does not believe will be condemned." My wife and I spent the years two thousand eleven to two thousand sixteen in Karachi, Pakistan.
Ми з дружиною провели п'ять років з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий у місті Карачі, це в Пакистані.
Most of that time I was teaching seminary.
Більшість цього часу я викладав у семінарії там.
There is nothing more important that I could have been doing besides teaching seminary.
І це, мабуть, найважливіше, що я взагалі міг там робити, навчати в семінарії.
Because if you teach a pastor, you teach a church.
Бо якщо ти навчиш пастора, ти навчиш цілу церкву.
And I would like to thank your pastor for making it possible for me to be here tonight.
І я хочу подякувати вашому пастору за те, що я можу тут сьогодні бути серед вас.
The population of Pakistan is over two hundred fifty million people,
У Пакистані живе більше двохсот п'ятдесяти мільйонів людей.
the fifth largest population of any country in the world.
Це п'ята за розміром у світі держава за кількістю населення, уявіть собі.
And Pakistan has the largest Muslim population of any country in the world.
І в усьому світі це найбільша країна з найбільшою кількістю мусульман. Тобто кількість мусульман там найбільша взагалі у світі.
The country of India received its independence in nineteen forty-seven.
Поруч із ними знаходиться Індія. Вона отримала свою незалежність у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
And shortly after that, the country was split into the Muslim area of Pakistan and the Hindu area of India.
І дуже скоро після цього ця країна розділилася, бо так частина, де жили мусульмани, вона відділилася, стала Пакистаном, а там, де жили індуїсти, вона лишається Індією, яку ми сьогодні знаємо.
You will remember the American President Obama.
Можливо, ви ще пам'ятаєте, такий у нас був президент в Америці, Обама, прізвище в нього було.
He was once asked the question, what keeps you awake at night?
Одного разу йому задали питання, що вам спати вночі не дає?
And his answer was, Pakistan.
І він каже, Пакистан.
Because Pakistan has a nuclear arsenal.
А чому? Тому що у Пакистана є ядерна зброя.
So that is a great concern for many people in the world.
І для багатьох людей у світі це тривожненько.
Let me tell you something else about Pakistan.
Дозвольте, я вам ще пару фактів скажу про Пакистан.
The average daily wage is eight hundred hryvnia.
Do you say it like it's in our currency?
eight hundred, no, in eight hundred hryvnia.
Їхня, е, їхня зарплата за день – це вісімсот, е, вісімсот гривнів.
So Pakistan is shaped by poverty.
Тому, ну, це він хотів сказати до того, що дуже бідно народ живе.
There is lots of hate in Pakistan.
Є дуже багато ненависті в Пакистані.
But there is lots of love in Pakistan also.
Але також є й багато любові.
ninety percent of the people in Pakistan loved me,
Знаєте, дев'ятсот відсотків людей, яких я в Пакистані зустрічав, до мене виказували любов.
and they treated me very warmly.
І до мене дуже тепло там відносилися.
The city of Karachi has over twenty million people in it,
Місто Карачі досить велике, там живе двадцять мільйонів людей.
and over a half million of those people are Christians.
Десь півмільйона з цих двадцяти – це християни.
So the good news is that everybody in Karachi knows a Christian.
І це дуже добра новина, бо це означає, що в Карачі всі знають хоча б одного віруючого, хоча б одного християнина.
There are two national languages in Pakistan.
Є два, держав, дві державних мови в Пакистані.
One is the language Urdu,
Одна мова називається урду,
and the other language is English.
а інша мова – це англійська.
So there's so much that can be done using the English language in Pakistan.
Тому, якщо людина знає англійську, то вона багато куди в Пакистані доїде.
Because Pakistan is so heavily Islamic, most people are trying to be their own savior.
І через те, що більшість країни все ж таки мусульманська, то е, люди намагаються бути самі собі спасителями.
But they need a real Savior, Jesus.
Але їм потрібен справжній спас, Ісус Христос, справжній Спаситель.
I'd like to show you a few pictures.
Я вам хотів показати пару картинок. Pointed to the, yeah, right there.
This is the flag of Pakistan.
Отакий у Пакистана флаг.
And this is a picture I took with a very poor phone camera.
Це я зняв на дуже слабеньку камеру в телефоні.
You can ride a camel at Clifton Beach on the Arabian Sea in Karachi.
Там можна от по пляжу на верблюдах покататися. Такий там колорит. Maybe try the other way around.
Oh.
Yep.
There is my wife riding a camel at the American consulate.
От дружина в, араб... в американському посольстві покаталася там на верблюді, от так воно виглядає.
This is the American musician, Dizzy Gillespie, and you can see a snake that he's uh, charming with his trumpet.
Це американський, там он зліва, бачите, із трубою в руках, американський музикант Дізі Гілеспі, він жив в тридцяті роки минулого століття, і він, от бачите, намагається за допомогою труби зачарувати змію.
I do not recommend that Doctor Slobodian try this.
Я не рекомендую нашому другу Семові це пробувати. Упс.
This is on the right, the wife of John F. Kennedy, Jackie Kennedy.
Справа там на верблюді, бачите, сидить дружина колись вбитого президента Джона Кеннеді,
It's when she visited Karachi in the nineteen sixties.
коли вона в шістдесяті роки в Карачі також приїздила.
These are the different head coverings that are so often worn by Muslim women.
Це різні види головного покриття, які носять там жінки.
The hijab, the chador, the niqab, and burqa.
Хіджаб, чадор, ніхаб і бурка, бачите, от такі от.
There's another picture I took, a snake charmer at the ocean front.
Це знову ж таки зачаровувачі змій, теж моє фото.
This is a very common sight in Pakistan, men riding on top of a bus.
От в Пакистані майже всі так їздять, щоб ви розуміли.
There are two reasons that they are up there.
І є дві причини, чого вони там на даху сидять.
One is because it's full down below.
По-перше, тому що всередині вже напхано людей стільки, що не влізеш.
And the other reason is because it's cooler on top.
А друга причина, тому що там такий хоч трошки вітерець дує.
Karachi is a lot hotter than Kyiv.
Там набагато жаркіше, ніж у нас, як ви розумієте.
This is the saddest picture that I will show you.
Оце найсумніша фотографія, яку я вам покажу сьогодні.
In September two thousand thirteen, there was an attack upon a church in the city of Peshawar.
У вересні дві тисячі тринадцятого року був здійснений напад на церкву у місті Пешавар.
Over one hundred twenty people were killed on the spot.
Більше ста двадцяти людей просто вбили на місці.
And these are the sandals and the flip-flops of those people who could not walk out on their own.
І це взуття людей, які вже не вийшли з будівлі церкви.
And of course, this was the result of Islamic extremism.
І це результат ісламського екстремізму там в Пакистані.
Sunday morning is the most dangerous time of the week for a Pakistani Christian.
Для пакистанського християнина найнебезпечніший час – це ранок недільного дня.
There's uh, cans of cooking oil on a uh, bicycle.
Це от каністри із олією для смаження, яку от возять на велоприцепі.
Karachi's a very different place than Kyiv.
Там взагалі все не так, як у нас.
This is a rickshaw, and my wife and I saw that it was empty, so we went in and had our picture taken while we were on the rickshaw.
Це моторікша. І от ми так ішли з дружиною, побачили, що вона пуста, ну і думаємо, дай сфоткаємося.
In the middle of the country, there is an all-Christian town.
Посеред країни, прямо в серці країни, є повністю християнське місто.
It's called Shanti Nagar.
Називається Шакі-Негар.
And I spoke there for two days.
Я там два дні говорив.
In the middle of the town, there is this cross that would be twenty meters high.
І посеред міста стоїть отакий хрест, він там двадцять метрів заввишки.
The village restaurant was where the American journalist Daniel Pearl was kidnapped.
От ця фотографія цікава тим, що в цьому ресторані колись вкрали, ну як вкрали, зник в цьому ресторані американський журналіст. Його викрали.
We, we live very close to there.
І ми жили біля цього місця.
This is Saint Andrew's Church, built by the Scottish Presbyterians.
Also in Pakistan.
Yes.
Це церква Святого Андрія, яка була там побудована в Пакистані шотландськими пресвітеріанами.
It was built in eighteen sixty-nine.
А побудували її аж в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році.
And I would preach there twice on the first Sunday of each month.
Я там двічі проповідував в першу неділю кожного місяця.
This is Saint Thomas Theological College,
Це е, Богословський коледж Святого Фоми.
and that is the seminary where I taught.
Це та семінарія, де я викладав.
This picture I've included because I like the looks of it. It's two of our female students.
Це наші студентки.
That is Holy Trinity Cathedral in Karachi.
Це собор Святої Трійці у місті Карачі.
And it was built by the Anglican Church in eighteen fifty-eight.
Її побудувала англіканська церква в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році.
And I would typically preach there twice a month.
Восьмому. І там я теж двічі на місяць проповідував.
This is the Pakistan Bible Society.
Це Пакистанське біблійне товариство.
There was a bomb attack there about fifteen years ago.
Десь п'ятнадцять років тому там е, бомбу підірвали.
And that is the American consulate in Karachi.
А оце американське консульство в місті Карачі.
It has not only one wall around it, but two.
От ви бачите одну стінку, а їх там насправді дві.
This man is a descendant of Muhammad.
А оцей от чоловік, він потомок Мухаммеда.
And I've heard him read the Bible and pray in church many times
І я багато разів чув, як він в церкві читав Біблію і молився.
because God wonderfully converted him.
Бо Бог дивним чином навернув його до себе.
There is a convert from Islam to Christianity named Fida.
Це також один із навернених від ісламу до християнства, його звати Фіда.
He came to my house one day in tears and he said, "Tell me about Jesus."
Він якось до мене прийшов в сльозах до мене додому і каже: розкажи ж мені про Ісуса.
There's a cartoon that has to do with the massacre of several, many, many children at a school uh, by the Taliban.
Це е, така замальовка, е, присвячена події, яка там у них була, коли Талібан зайшов у школу і застрелив дітей, там постріляли.
When we moved to Karachi, that area in dark was all controlled by the Taliban.
Коли ми переїхали до міста Карачі, то от ви бачите оці от оранжеві плями, це ті місця, які контролює Талібан у місті.
But in the year twenty fourteen, there was military action that cleared out the Taliban.
Але в чотирнадцятому році там провели військову операцію і їх звідти вигнали.
And now they do not control any part of Karachi.
Тепер вони жодного району в Карачі не контролюють.
This is where nuclear weapons are located in Pakistan.
Оці червоні таблетки на, на мапі – це е, місця, де є ядерна зброя Пакистану, де міститься.
And this map will show you something about American foreign policy concerning Iran.
А оце картинка, яка покаже вам щось про зовнішню політику Америки стосовно Ірану.
Iran is blue in the middle of that map.
Ну, тут, очевидно, синє по центру – це Іран.
And those stars, those dots that you see, are American air bases surrounding Iran.
І оці от точки на мапі на червоних полях – це все американські військово-повітряні бази.
This is the day in which we live.
Це от в такому сьогоденні ми з вами зараз живемо.
You have perhaps heard of ISIS, the uh, Muslim extremist group.
Можливо, ви чули про ІДІЛ, теж екстремисти.
This was, this was their plan to take over things by twenty twenty-five.
Це був їх план, як вони планували до двадцять п'ятого року захопити цю частину світу.
But that did not get very far.
Але щось у них з цим трошки не задалося.
This is a little bit of humor.
Це тут трошки карикатура, як ви бачите, трошки гумору.
You see the one lady pointing to herself in the picture.
Ви бачите, як дівчина показує на, на шкільну фотографію, каже, от я отам, бачиш, оце я.
And she says, "That's me here."
Він каже, дивись, он я, навіть не моргнула.
And this is Christmas Day at one of the places we lived in Karachi.
А це Різдво в одному з місць, де ми жили, там, в Карачі.
Those children collect trash for a living.
Ці діти, щоб прожити, ходять, збирають сміття.
And so we were giving them, we had a fellow give them a monetary gift.
І ми їм трошки допомагали матеріально.
This is maybe the best picture of all.
А це, може, найкраща картинка з усіх.
And it's me baptizing a Pakistani convert from uh, Islam to Christ.
Це я е, охрещую е, новонаверненого пакистанця, який був мусульманином, а став християнином.
One day, one day he texted me and he said, "Tell me about the love of Jesus."
Якось він мені прислав смс-ку і сказав, розкажи мені про любов Ісуса.
That's sunset on the Arabian Sea in Karachi.
Це е, захід сонця на березі Арабського моря в Карачі.
And that's all of our pictures. So I would like for maybe two or three people, if you could, just to pray right now out loud for Pakistan. You know something a bit more about it having seen these pictures.
На цьому мої картинки закінчуються, і я хотів би, щоб ми зараз, коли будемо молитися, щоб, може, дві-три людини помолилися про, в тому числі про цю країну. Тепер ви трошки більше про неї знаєте, тепер ви трошки більше знаєте про те, як там люди живуть, як там віруючі люди живуть.
And please pray that Pakistani Christians will be bold with the gospel and not afraid.
І моліться за те, щоб пакистанські віруючі вони були сміливі і не боялися ділитися Євангелієм.